Вітання від Куркуля. Ми чекали, чекали і нарешті дочекались. Нарешті приїхав в Україну, розмитнився "Фелікс". Це, по суті, мабуть, один із моїх найулюбленіших гербіцидів. Нагадаю, це гліфосат у формі амонійної солі, дуже такої потужної, концентрованої. Як його ще називають, це там сухий Раундап. Отака пачка 5-кілограмова, якої вистачить вам, по суті, на 5 гектар, там на 4, якщо дуже у вас там якісь там вредні бур'яни. Коштує зараз 1900 гривень з ПДВ. Якщо будете багато брати, там від 10 пачок, то ціна буде 1800 гривень навіть на нього. Отже, кому треба класний сертифікований гербіцид, кому треба такий "Фелікс", ставте плюсик в коментарях, ми з вами зв'яжемося і відправимо. Він ще є, його приїхало якби багатенько, але за тиждень буквально, ну, на очах вже майже 12 тонн його законтрактували, розібрали. Тому не зволікайте, якщо хочете "Фелікс", зв'язуйтесь з нами, відправимо вам.